Жила собі дівчинка гарненька, розумненька, та був в неї менший брат, він був хоробрим та сильним. Та пішли вони у диволіс.
Гей, Марк, чуєш цей топіт, Луна, біжім? На галявині опинився великий монстр. Хто це? Ти хто такий? Я цар цього лісу. Я його створив. А ви хто такі? Та що робите у моєму лісі? Що? Ти цар лісу? Не бреши. Я Луна, а я Марк. Що, не вірите? Зараз я вам покажу справжнє диво. Ну що, тепер вірите? Це так красиво, але це ж не диво. Це проста природа. Дивно тільки, що тут всі мирні та дружні. Оце справжнє диво. Тепер я вірю, що ти володар лісу. І я також вірю. До зустрічі, царе.